Повноцінні сімейні стосунки формують ідеальну особистість вашої дитини. Тому сьогодні я хочу з вами поговорити про книги, які варто прочитати для того, щоб покращити ваші стосунки. Перша книга – це «Чоловіки з Марса, жінки з Венери» Джон Грей. Ця книга дасть вам зрозуміти, що хочуть чоловіки і що потрібно жінкам, і як досягнути балансу і взаємопорозуміння. Друга книга Чепмен «П'ять мов любові». Якщо ви знаєте свою мову любові і мову любові свого партнера, вам краще один одного розуміти і один одному робити приємності. Читаємо цю книгу вдвох, ви і ваш партнер. Після прочитання обговорюємо, чи правильно ми зрозуміли, яку мову любові ми транслюємо. Чепмен з іншими співавторами написав також ряд книг «Збудуємо міцну сім'ю», також книга його «Якби ми знали це до одруження», «П'ять мов любові для незаміжніх», «П'ять мов любові до дитини». І якщо ми заговорили про дитину, то дуже важливо прочитати ще одну книгу, автор її Готман. Книга має назву «Емоційний інтелект у дитини». Чому саме ця книга про емоційний інтелект важлива така? Тому що емоційний інтелект супроводжує нас від народження і аж до смерті. І якщо в дитинстві нас навчили правильно розуміти емоції, правильно переживати їх, правильно їх транслювати в суспільство, тоді нам краще жити у нинішньому суспільстві, яке сформувалося навколо нас. Ми не несемо в собі гнів, ми не переживаємо емоції в собі, ми їх транслюємо. І наостанок хочу порекомендувати вам переглянути фільм, випущений він у 2009 році, має назву «Таємниці кохання».